Абсолютна свідомість – чистий розум, з якого виникає космос, у якому він розквітає і у якому він розчиняється, подібно відображенню у дзеркалі. Невіглас знає її як грубий всесвіт, у той час як мудрий сприймає її як свою власну чисту сутність, споконвічно сяючу всередині нього як я. Така реалізація можлива лише у стані глибокого вмиротворення свідомості, вільної від думок, подібного до стану води у морській глибині, де немає жодних хвиль. Найбільш ревнісні віддані поклоняються їй без жодної причини і з найвеличнішою щирістю, котра викликана їх любов'ю до неї. І хоч вони знають, що вона їх власна недвоїста сутність, все ж глибоко укорінене в них прагнення до любовної відданості примушує їх уявляти їх власну вищу сутність у вигляді божества і поклонятися їй як животворному струму, що пронизує їх тіла, чуття і розум, без якого ніщо не могло б існувати і котрий є єдиною суттю священних писань. Її проявлена відносна форма – це споконвічна пара, Вищий Господь і енергія завжди перебувають у нерозривному союзі як споконвічна свідомість, що пронизує три проявлених стани – неспання, сна зі сновидіннями і глибокого сна. Вона спочиває на ложі, чотирма опорами якого є Брахма – Творець, Вішну – Хранитель, Шива – Руйнівник і Ішвара, у якому все зникає, і чиєю зовнішністю є Садашива, милість, що перебуває в обителі, відомій як виконання прагнень у саду дерев Кадамба на острові Скарбів, розташованому посеред неосяжного океану нектара, котрий оточує космос і простягається за його межами. Вона дарує блага тим, хто поклоняється їй. Окрім неї немає нікого гідного поклоніння або здатного виконувати будь-які бажання. Плоди поклоніння надаються нею відповідно до способу поклоніння і природи індивідуальних бажань. Вона неподільна і безмежна, будучи недвоїстим і чистим розумом, вона проявляється сама собою навіть у найдрібнішій частинці Всесвіту, а також як сам Всесвіт. Хоч вона проявляється різноманітними способами, вона все ж залишається чистою і незамутненою, бо абсолютність – її сутність.
У цьому полягає її головна сила, яку дуже важко пізнати у повній мірі, тому розглядають це з усією гостротою і цілеспрямованістю. Хоча вона обитель усіх і притаманна усім, вона залишається чистою і незаплямованою. Хоч вона жодним чином не залучена ні до чого і завжди вільна, вона володіє її силою, що зветься Майя, стає закутою невіглаством, здається ніби сповненою бажань, шукає їх задоволення, нестримно і невгамовно росте, породжує благоприємне і неблагоприємне оточення, народжується і перероджується у вигляді окремих сутностей, з ростом мудрості шукає вчителя або мудреця, навчається у нього істині, застосовує істину на практиці і взагалом стає звільненою. Все це відбувається у її чистому, незаплямованому і споконвічно вільному абсолютному розумі. Ці прояви невігласького і вільного, а також і решта, називається її творінням, котре, однак, не має жодних сторонніх допоміжних засобів, її сила занадто обширна, щоб її можна було описати. Цей космос усього-навсього мала видима частина прихованої у ній множинності, що призводить до різноманітних проявів і результатів. Знання, що її стосується, є складним, але у цілому його можна розділити на дві категорії – двоїсте і недвоїсте, з котрих перша стосується поклоніння, а друга – реалізації. Через їх складність і заплутаність у них присутньо багато деталей, що призводять до різних результатів. Двоїсте знання багатогранне, бо залежить від концепції двоїстості, і воно проявляється як поклоніння, молитва, мантра, медитація і так далі. Але все це обумовлене усього лишень розумовими уявленнями. Але навіть у цьому випадку вони ефективні у порівнянні з пустими мріями, оскільки закон природи забезпечує це. Існують різноманітні ступені ефективності методів, з яких найбільше важливі пов'язані з аспектом проявленої відносної форми божества. Кінцева мета усіх їх – це безсумнівно недвоїста реалізація. Поклоніння чистому розуму у конкретній формі не лише корисне, але і необхідне для досягнення недвоїстої реалізації. Бо як може хтось стати гідним цього без її благословіння?
Недвоїста реалізація – те ж саме, що і чистий розум, абсолютно вільний від об'єктивного матеріального знання. Така реалізація зводить нанівець все об'єктивне знання, розкриваючи у всій наготі його природу, котра така ж безпечна, як усього лише малюнок стрибаючого тигра чи розгніваної змії.